Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Україна та європейські союзники сформулювали свій варіант врегулювання російсько-української війни, який передали американській стороні. Зокрема, про це вже публікують західні ЗМІ, певні деталі оприлюднили The Telegraph. Зрештою, про пропозицію напрацювання України та європейських союзників обговоримо із експертом. З нами вже є на зв'язку Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Власне, вже впродовж кількох днів, якщо не тижнів, навіть постійно обговорюються різноманітні мирні плани, які, мовляв, Трамп передає Україні, тепер Україна нібито передала свою позицію. Також різноманітні західні ЗМІ наввипередки намагаються подати якусь інформацію, якісь інсайди, що в тих планах. Ось знову ж таки, The Telegraph також розкрив нібито зміст мирного плану, який Україна, в свою чергу, передала Трампу. Про що? Що відбувається, власне, з цими мирними планами? Тобто це відбувається якесь таке узгодження позицій, чи швидше зі сторони Трампа намагання до примусу України до миру, а натомість Україна показує, що вона не готова і не підтримує ті позиції, до яких закликає Америка. Зокрема, кримське питання, тобто, чи це не єдина причина, кримське питання в цій історії?
Дивіться, якщо на початку можна було дійсно думати, що там ці плани, вони є вкидами такими в інформаційний простір, то, в принципі, після того, як ми вже побачили реакцію самого Трампа, і з останніх заяв це він чітко сказав, що вважає, що Крим залишиться за Росією, він чітко говорить про те, що Україна ніколи не вступить в НАТО, що, власне, є угода, він так і говорить, що є угода, на яку нібито згодна Росія і на яку не згодна Україна. Тобто, власне, своїми діями, які відбулися на поточному тижні, після того, як був зірваний, по суті, раунд перемовин у Лондоні, можна чітко сказати, що план Трампа, про який говорять, скоріш за все є. Наскільки він тотожний тому, що викидають зараз в іноземних ЗМІ, це вже інше питання. Але ключові речі, я думаю, абсолютно всім зрозумілі. І ключові речі полягають в тому, що Україна повинна йти на поступки. Росію фактично ледве не вже не визнають якимось там агресором. Трамп чітко говорить про те, що він буде торгувати з Росією. Трамп чітко говорить, що Крим залишиться за Росією. І Трамп, по суті, чітко говорить, що санкції з Росії після укладання мирної угоди, скоріш за все, будуть зняті.
Ще одна дуже цікава річ, про яку треба сказати, що мова йде, скоріш за все, навіть не про остаточну угоду, а мова йде, скоріш за все, просто про припинення вогню. Тобто ось ці всі постулати, які стосуються там Криму, відмови від вступу в НАТО, і, нагадую, юридичного визнання Криму російським, так, зняття частини санкцій, принаймні, відновлення торгівлі з Росією – це все річ, яка обговорюється в рамках припинення вогню. Тобто на даний момент не обговорюється якась широка угода, де будуть прописані всі основні питання. Тому що широка угода, вона повинна що включати? Гарантії безпеки. Питання, тут є гарантії безпеки? Тут гарантій безпеки ніяких немає. Вона повинна включати в себе якийсь моніторинг, власне, припинення вогню, зупинки війни, якихось миротворців, чи будь-чого, що якимось чином зупинить війну. І головне, буде якийсь контроль за цим всім. Цього також, наскільки я бачу, не обговорюється. Тобто Трамп хоче найближчий там тиждень чи два, по суті, просто зупинити війну. Ось це легендарна вже фраза «просто перестати стріляти». Трамп хоче просто перестати стріляти, просто заморозити війну, а потім уже більш ґрунтовно, детально, там, структуровано про щось говорити. Тільки питання в тому, що ця говорільня майбутня про гарантії безпеки, про миротворців, вона може розтягнутися не те, що на місяці, а й на роки. Тому дійсно, з одної сторони, хтось може сказати, так, ну, це все ж таки там худий мир кращий, ніж велика війна. Проте, з іншої сторони, ми повинні розуміти, що цей мир умовний імені Путіна Трампа не відповідає на питання, а коли ця війна знову відновиться. Точніше, відповідає на питання. Він відповідає про те, що війна, скоріш за все, відновиться за деякий час. За рік, за два, за три, чи коли буде закінчуватися каденція Трампа. Це абсолютно може відновитися, тому що такі пропозиції Трампа чітко дають розуміти всім учасникам, всім суб'єктам в світі, що перше, можна забрати, анексувати чиюсь територію, і можна фактично що зробити після цього? Можна фактично легітимізувати цю окупацію. Друге питання, що можна фактично зробити? Можна фактично ще одну річ. Можна вбивати людей, можна чинити геноцид, можна фактично знущатися над іншою країною, окупувати 20% території і не відповідати за це. Третє питання, яке є важливе. Можна порушити будь-яке міжнародне право і так само не відповідати за це. І головне питання, що навіть після цього гарантій безпеки ніхто не дає. А отже, що відбувається? Отже, відбувається, скоріш за все, Росією підготовка до наступного етапу війни. Ось, зрештою, до чого, скоріш за все, просто призведе план, так званий план Трампа-Путіна. Ми повинні це розуміти. Загрози, на жаль, дуже великі, і тому я розумію, от коли друге ваше питання щодо позиції України, щодо того, що Україна виставила свої умови, я абсолютно розумію, чому Україна виставила свої, чому Європа виставила свої умови. Тому що всі прекрасно розуміють, що ті речі, які зараз відбуваються і реалізовуються Трампом, вони, зрештою, призведуть до нової війни. Ми це, до речі, мали вже у 2014, 2015, 2016 роках, коли Путіна умиротворили, коли Путін не відповів за анексію Криму, коли Путін не відповів за бійню на Донбасі, за окупацію Донецька та Луганська, Горлівки, інших міст нашої країни. Коли, по суті, з Путіним продовжили торгувати і все в нього було нормально. Зараз Трамп пропонує той же ж самий, ту ж саму розкладку у вигляді того, що Путін ні за що не відповість, і Росія буде далі агресувати. І, до речі, не факт, що лише на Україні. Наступними можуть бути Грузія, країни Балтії. Ну, але номер один в цьому списку, звичайно, буде Україна, тому що найлегше буде далі воювати далі з Україною, оскільки ніякої відповідальності Путін за це все не понесе.
Власне, пане Андрію, також цікаво, от в тому оприлюдненому, так би мовити, пунктах, які зі свого боку Україна передала, є, зокрема, ось, так би мовити, ніби третій пункт, це про те, що саме Україна має бути в центрі мирного плану, а не Трамп. Ось, ми пам'ятаємо, що, зокрема, такі дискусія скандальна, яка розмова відбулася в Овальному кабінеті, десь вона почалася, зокрема, після того, як і президент Володимир Зеленський намагався виставляти свою позицію, тобто позицію України, перечити Трампу, що йому, вочевидь, дуже тоді не сподобалось. Тобто, яку можна зараз очікувати реакцію від Америки і безпосередньо від Трампа, якщо дійсно план, пропозиція з нашого боку була передана, і цей план, якщо не задовільнить Трампа в його очікуваннях?
Ми вже бачимо тиск на нашу країну. По суті, Трамп сьогодні не тисне на Росію. Трамп там, ну, формально, тому що йому це потрібно робити для свого суспільства, для своїх однопартійців, для Конгресу, для Сенату. Говорити <clears throat> <clears throat> Що там і він тисне і на Росію, що там Владимир, стоп, як він каже, ну але на цьому все закінчується. Посилення тиску на Росію немає, ні санкційного, ні воєнного. Ми цього не спостерігаємо. А друге питання, <clears throat> насправді воно ж полягає в тому, що Трамп починає публічно тиснути знову на нашу країну. Говорить про те, що це Україна відмовляється, що це фактично добра угода, що взагалі не вся Україна окупована. Ну, хочеться задати питання, що це за маячню він несе? Тобто він взагалі усвідомлює, що він несе? Ну, скоріш за все, усвідомлює, тому що він демонструє, Україна для нього не має жодного значення. Україна для нього – це порожнє місце. І проблема тільки для нього України в тому, що він наобіцяв, набрехав про 24 години, про 48 годин, що він підніме трубку і домовиться про завершення війни. Все. Він наобіцяв, він набрехав, він сам себе загнав в цю пастку, він не хоче допомагати Україні, він хоче таким виставитися миротворцем, але миротворець може бути різний. Цей миротворець може бути капітулянтом, і цей миротворець може бути, умовно, там, людиною, яка тисне на агресора і переможцем. В даному випадку Трамп просто виглядає капітулянтом. І головне, що він хоче свою ось цю умовну миротворчу місію зробити сьогодні за рахунок України. Просто я ще раз, чому кажу, що за рахунок України? Тому що може здаватись, що так, це там тимчасово зупинить війну, але ключове питання – тимчасово. Ми просто повинні розуміти, що при таких розкладах війна просто відновиться в будь-який момент. І найголовніше те, що Росія отримує всі можливості для того, щоб нарощувати свій воєнно-промисловий комплекс, нарощувати свою політичну позицію і нарощувати, до речі, свою позицію, в тому числі і в Україні, через своїх агентів впливу. Це факт, бо якщо Росія не під санкціями, якщо Росія має потоки грошей, якщо Росія може виготовляти зброю, якщо Росія може політично фінансувати свої проросійські руськоміровські рухи по всьому світу, то це означає, що Росія виграла. Росія в тому плані, який сьогодні пропонує Трамп, фактично виграє. А Україна в цьому плані, вона абсолютно програє. Хоча за формальними ознаками Трамп буде казати, що дивіться, настав мир. Миру не буде до того моменту, поки буде існувати Росія, і до того моменту, поки буде така позиція беззуба антиукраїнська, ось, власне, таких осіб, як Трамп. Бо це не мир, це спонукання Росії, спонукання вічного агресора до нової війни.
Також після того, як зустріч в Лондоні не відбулась, почались також сипатись повідомлення з боку Америки. Зокрема, нібито Трамп заявив про те, що якщо сторони будуть ускладнювати той мирний процес, який собі вигадав, намалював Трамп, то він нібито вийде з мирної цієї угоди як посередник. Наскільки це є реалістично, на вашу думку, що ось Америка може покинути цей процес? Якщо це станеться, хто може зайняти її місце?
Я думаю, що так. Я думаю, що це один з варіантів, що може бути. Казати, що Трампу там це не вигідно. Насправді чому? Якоюсь мірою йому це навіть вигідно. Якщо він не продавлює свої вимоги, він виходить з умовного мирного процесу, якщо це так можна назвати, вмиває руки і каже: вибачте, вони не хочуть миру, не хочуть воювати, ми не будемо в це вкладати гроші, і він виходить. Ну, дивіться, звичайно, для нього це не найкращий варіант. Тому що найкращий варіант для Трампа – це якщо Україна погоджується на оці всі капітулятивні речі, він догоджає Путіну і далі торгує з Путіним. Тут же ще ж яка важлива річ. Трамп дуже хоче, щоб Росія була на їхній стороні, а не разом з Китаєм. Ну, це, звичайно, абсолютно така ефемерна річ, тому що я не вірю в розрив між Росією та Китаєм, але все ж таки. А вихід з перемовин, він може бути. І насправді він є найбільш вірогідний, починаючи з 30 квітня, в той час, коли буде 100 днів Трампа на посаді президента. І в той же час, коли Трампу прийдеться вже якось відповідати за свої дії, за свої слова, звичайно, що він може вийти з цього мирного процесу. Я думаю, що це може статися приблизно десь в першій третині травня, скоріш за все. От, звичайно, що він буде намагатися там за найближчий тиждень, найближчі тижні, два десь приблизно, це будуть доволі важкі тижні для України. На нас буде чинитися безпрецедентний тиск. На нас будуть все, що завгодно говорити Трамп і трампісти. Вони будуть продавлювати Україну всіма можливими методами. Але нам треба триматися і нам потрібно спробувати все ж таки добитися свого бачення того, як має завершитись війна. Нам треба добитися чи спробувати добитися якоїсь зміни точки зору Трампа. Якщо ми цього не робимо, то в такому випадку варіантів може бути два. Або Трамп виходить з перемовин повністю, але продовжує допомагати Україні там хоча б формально, розвідувальними даними, принаймні якимось мінімальним постачанням зброї. Або варіант другий, він є більш негативний. США виходять з перемовин, перестають нам постачати будь-які розвідувальні дані, перестають постачати нам зброю. І далі, відповідно, нашим єдиним союзником залишаються країни Європи. Почасти це Німеччина, Франція, Велика Британія. Тобто це три країни, які, в принципі, можуть дозволити собі забезпечити нас, принаймні на якомусь рівні зброєю, фінансовому плані, ну і, звичайно, загалом Європейський Союз, Європейська комісія. Вони також, з точки зору, якщо знову ж таки говорити, з точки зору фінансування економіки нашої країни, Європейський Союз це може робити без Сполучених Штатів Америки. З точки зору зброї це буде набагато складніше, ну, але тут вже побачимо, як буде складатись ситуація. Буде важко, але, ще раз говорю, це не буде катастрофічно. Я не вважаю, що вихід США з перемовин – це катастрофа. Я вважаю, що катастрофа сьогодні може бути тоді, якщо Трамп ще більше піде на умови Путіна, ще більше піде на виконання тих всіх вимог, які ставить Кремль перед США і перед Україною, і продавить на це Україну. От якщо ми ці всі речі погодимо, тоді в такому випадку війна за декілька років вона просто стає практично неминучою. Але повірте, якщо ми не будемо мати підтримки США, якщо Росія на цей раз отримує переваги, всі можливі і неможливі, політичні, економічні та воєнні, то це може закінчитися для нашої країни дуже погано.
Чи можемо ми побачити після цього терміну 100 днів іншого Трампа? Після того, як він зрозуміє, що тиск на Україну не діє, Росія також не припиняє вести бойові дії, продовжує знищувати цивільну інфраструктуру. Чи можемо ми побачити іншого Трампа, іншу позицію президента США щодо Росії?
Ну, насправді, ми всі, можливо, на це сподіваємося. Ми сподіваємося на те, що все ж таки Трамп зрозуміє, що винуватець невиконання його плану є Росія. Але ж рашисти, вони ж теж хитрі. Ви бачите, як Путін, по суті, філігранно маніпулює Трампом, там, Віткофом, іншими американцями з адміністрації Трампа. І він каже, слухайте, ну я готовий йти на поступки. Тобто, по суті, якщо ми говоримо про цю угоду, то виходить так, що Путін намагається виглядати в очах Трампа миротворцем і виставляє Україну таким агресором, який не хоче йти на мир.
Тому в мене є сумніви, що Трамп поміняє свою позицію. Але в мене є сподівання, все ж таки, що, можливо, здоровий глузд колись та переможе. Якщо це станеться хоча б частково, то це буде означати, що вже буде означати такий третій варіант чи четвертий варіант розвитку подій. Коли Трамп виходить з перемовин, каже, що перемовини неможливі, але допомагає Україні, накладає на Росію, перепрошую, санкції і тисне на Путіна вже як політичним, дипломатичним, так і воєнним шляхом. Тобто, по суті, повторює шлях Байдена. Для того, щоб Трамп це зробив, повинна пройти його байденізація. Але ви ж бачите, що він намагається уникнути такого варіанту всіма можливими силами. Чому? Інше питання. Можливо, це якісь світоглядові в нього позиції стосовно Росії. Можливо, це його якісь фінансове бачення, коли він хоче торгувати, хоче грошей. Можливо, там Путін пропонує йому великі якісь фінансові перспективи. Можливо, люди з його оточення є такими заядлими прорашистами і йому шепочуть, так би мовити, на вушко ці всі речі стосовно України і Росії. Тому мені здається, що Трамп уже потихеньку розуміє, що Путін його водить за носа. Але питання в тому, що він себе загнав у величезну пастку, пастку свого егоїзму, у пастку своєї брехні, своєї такої у лапках величі, так би мовити, у пастку своїх невиконаних обіцянок, і тому йому доводиться грати в цю гру, яку він сам почав. От і все. А там будемо бачити. Ну, будемо сподіватися, що дива існують.